Привіт, малята! одинадцятого січня відзначається Міжнародний день дякую. Свято, що було започатковано за ініціативи миротворчих спільнот. Щодня ми вимовляємо слово «дякую». Це слово має дуже потужну енергетику. Пам'ятайте, що слова подяки володіють чарівними властивостями. Люди за їх допомоги дарують радість один одному, висловлюють увагу і передають позитивні емоції. Слово «дякую» перекладено різними мовами. Ось, наприклад, англійською «дякую» буде «thank you», болгарська «благодаря», данська «так», італійська «грація», німецька «данке», польська «дзенькує», французька «мерсі», шведська «так», а японська «арігато». Не скупіться на добрі і теплі слова. Подякуйте у цей день всім, кого ви любите і цінуєте. А я вам пропоную погратися в гру, яка називається «Дякую». Давайте ми з вами подивимось, кому ми можемо і за що сказати дякую. Дякую батькам за подарунок. Дякую за мирне небо. Дякую за сім'ю. Дякую мамі за ніжність. Дякую за навчання. Дякую за підтримку. Дякую за дружбу. Дякую мамі за тепло. Дякую за радість. Дякую за відпочинок. Найголовніше, кому треба зараз сказати слова «дякую», це нашим захисникам України. За кожен новий день ви найкращі, ми в вас віримо. Хай береже вас Бог. Дякуємо.